Київ знають усі, а от справжнє походження назв його районів – одиниці. Перевір себе.
Жуляни – назва, яка виникла внаслідок канцелярської помилки. У документах замість традиційних форм «жиляни» або «желяни» з'явився варіант «жуляни». Саму місцевість пов'язують з річкою Желань або ж від язичницької богині скорботи Желі та від обжитого характеру цієї території.
Дарниця. Колись цим словом називали майже весь лівий берег Києва. Найпоширеніша версія походження пов'язана зі словом «дар». Нібито княгиня Ольга випробовувала свого сина Святослава, змусивши самостійно виживати на території Дарниці. Після цього вона подарувала йому цю місцевість. Інша версія веде до самої річки Дарниці, яка згадується в документах.
Виноградар – назва, яка відповідає дійсності. У середині 19 століття на цій території з'явилися сади і розплідники родини Кристерів. А вже на початку 20 століття підприємець Ісаак Бекас заклав виноградники на Вітряних горах. Саме від них і пішла назва району.
Фіть і пиши, про який ще район зробити випуск.